Сніданок з іскрою. Доброго ранку, любі! З приходом весни хочеться внести в раціон побільше овочів, фруктів та зелені. І, хоч воно все ще не зовсім городнє, але наш організм потребує. Сьогодні на сніданок приготуємо дуже ранковий салат, гірчично-медовий з куркою. А чому дуже ранковий? дізнаєтесь згодом. Для нього нам потрібно курячі філе, макарони, мед, гірчиця, стебла селери, болгарський парець, синя цибуля. Яйця, сіль, перець та бульйон. Ви можете замінити його на біле сухе вино, але оскільки ми готуємо сніданкову страву, то надаємо перевагу бульйону. Для початку нарізаємо куряче філе невеличкими шматочками і обсмажуватимемо його на вершковому маслі. До речі, наше куряче філе ми придбали у родинній ковбасці. Кур'ятину та телятину рекомендують вживати тим, хто хоче схуднути та нормалізувати діяльність кишково-шлункового тракту. У цьому м'ясі менше жиру, аніж, наприклад, у свинині. Та й весна пройшла також властити своїх берлог і їжте свіжу та вітамінну їжу. Продовження теми здорового харчування потрібно згадати про сіль. І надмірне вживання шкідливе для організму, але повна відсутність також. За дому людина повинна з'їдати півтора чайної ложки солі, тож додайте усі свої прийоми їжі і вирахуйте, скільки солі ви вживаєте. До речі, сіль можна замінити на сушену морську капусту. Це не дуже смачно, але корисно. Поки смачиться наша курочка, ми зваримо макарони. Це буде ще один інгредієнт нашого салату. Обираємо пшеничні з твердих сортів або ж рисові. Коли м'ясо буде готове, викладаємо його на тарілку, а сковорідку використовуватимемо для приготування соусу. На сковорідку без залишки вершкового масла вливаємо бульйон. Додаємо гірчицю, мед, трішки солі і помішуючи на невеличкому вогні, готуємо соус до салату. Далі овочі, цибулю, селеру та болгарський перець – нарізаємо пластинками. Мало хто знає про усі корисні властивості селери. Вона нормалізує сон, тому якщо ви маєте безсоння, їжте селеру і спіть спокійно і солодко. Наш соус готовий. Викладаємо усі інгредієнти на тарілку, починаючи з макаронів. Поливаємо їх трішки соусом, але дуже-дуже трішечки. Залишилось додати останній інгредієнт, який робить наш салат сніданковим. Яєчня нехай ваш кожен сніданок буде особливим. Ми вас дуже любимо. Смачного! Данок з іскрою. Родинна ковбаска для тих, кого любимо.